Наш сьогоднішній гость підкасту на тему «Етика воєнної журналістики. Баланс між правдою та безпекою», журналіст телеканалу «Рада» Олександр Олійник допоможе нам розібратися в цій темі.
Всім бажаю міцного. Працюю в телемарафоні на каналі Рада. Телемарафон вже діє третій рік, 24/7.
Як особисто у вас журналістика пов'язана з війною?
Пов'язано воно дуже тісно, тому що зараз ми висвітлюємо все те, що відбувається в нашій країні. Всі ті злочини, які коїть країна-агресор. Ми маємо це показувати, і я хочу це показувати, щоб люди бачили не тільки в нас, в нашій країні, а бачили по всьому світу. Тому що, на жаль, країна, яка на нас напала, вона до цього готувалася дуже довго. І в них більше можливостей показувати свою інформацію, але, на жаль, вона не є дійсна. І коли я бачу, що в нашій країні відбувається ось так, я хочу, щоб це бачив весь світ. Журналістика – це той інструмент, яким ми можемо показувати і розказувати суспільству всіх країн і всьому світу.
Чи був готовий український медіапростір до військових дій?
Коли на нас напали, ніхто не знав, що з цим робити. Перші ж тижні була заборона на все. На любі відео, фотофіксації взагалі. Навіть на той момент я перші тижні відклав всі камери, все, що, тому що була заборона. Але я намагався на той момент робити щось і монтував відеоролики, звернення до російських громадян, щоб вони зупинили це. Ми маємо якось світу показати, що ми стали жертвою, що в нас от таке відбувається. Тому що <laughs> чомусь на російському телебаченні показували зовсім іншу картинку, ніж вона відбувалася у нас за вікном. І для цього ми брали просто інформацію десь знаходили в інтернеті, де все, що могли, ми знаходили, ми монтували відеоролики, де намагалися показати правду, що хто на нас напав, навіщо на нас напали, і що зупиніться, це неправильно.
Чи співпрацюєте ви з волонтерами у своїй журналістській діяльності?
З волонтерами співпрацювати я почав з самого початку. Тому що в той момент, коли я розумів, що нам заборонено знімати, Ну, я не знав, чим я можу бути корисним. Виявилося, що наша країна не була готова до всього цього, і хлопці були без нічого. Тому я звернувся і теж до волонтерів, і їм почав допомагати знімати відео, архівувати все це і показувати, що ось є волонтерська організація, яка виготовляє такі-такі-та речі, тобто бронежилети, якісь захисні споруди і тому подібне. Ми якось познайомилися теж з журналісткою, дівчиною, і вийшло так, що вона каже, нам зараз треба оператор на телеканал, який висвітлює все, що відбувається. А на той час, це вже був березень місяць, якщо в лютому 22-го, да, на нас напали, то в березні місяці мені запропонували роботу на телеканалі. Я погодився, бо вважав, що фіксація зараз всіх злочинів – це саме те, що я хочу робити. Я хочу показувати, все, що я бачу, а я бачив дуже багато злочинів, які коїла країна-агресор на нашу країну. І я хотів про це офіційно, щоб це було зафіксовано і показувати. Тому я погодився на роботу телеоператором. Зустрічали колони автівок, автобусів, де люди приїжджали з окупованих територій. З цього почалась робота саме на телебаченні. Рашисти закрили коридор, щоб люди не могли вже виїжджати. Ну, вже почали шукати інші теми для того, щоб висвітлювати, що відбувається. І вже шукали людей, які могли розповісти про ті чи інші події. Лінія фронту теж зближалася до Запоріжжя, тому ми вже почали виїжджати безпосередньо до передової лінії, щоб там вже фіксувати всі ті речі, які коїли на нашій території. Були такі моменти, коли під обстріли попадали, там над головою летіли і ракети, і вибухало поряд. Ти в такі моменти просто шукаєш місце, куди сховатися, але завдяки тому, що ми проходили всякі тренінги, да, ми знали, як діяти. У нас все було добре, всі живі, всі здорові, ми виконували добру справу, люди отримували, коли ми з волонтерами їздили, люди отримували надану допомогу. По телебаченню ми багато знімали саме руйнації, де, на жаль, люди залишилися без будівлі, без житла. І кожного разу, коли ти їдеш знімати такі речі, хочеться показати Показати людям, особливо хочеться, щоб побачили ті, хто кидає ці бомби, хто запускає ці ракети, що ось ви що робите, ви нищите життя людей, які роками, десятиліттями собі це будували, це життя собі влаштовували, а зараз вони залишилися без нічого. Тому моя робота журналістська, вона це як зброя, да, у військового. Військовий йде з автоматом, а я як журналіст, я йду з камерою. І я хочу, щоб кожен мій кадр, це як куля, да, залітає в ворога і робить так, щоб ворог зрозумів, що він робить щось неправильно. Але, на жаль, зараз маємо те, що маємо, що ворог не зупиняється, а все далі йде. Питання тільки одне, що він хоче отримати. Бо наш український народ, ми не здамося.
З якими викликами ви стикаєтесь як журналіст в зонах бойових дій?
Перше, коли їдеш в зону бойових дій, спочатку ти нервуєшся, ти думаєш, так, чого мені сьогодні очікувати, да? Коли ти вже знаєш, що ти їдеш, да, ти, ну, я, наприклад, передивляюся карту, я дивлюся, що поряд є, що там взагалі відбувається, спілкуюся з колегами стосовно того, що хто що знає і куди можна. Але кожного разу, коли ми їдемо туди, ми не знаємо, що ми будемо знімати. І вже по факту ми вже дивимося, що ми знімаємо. Якщо ми приїхали, бачимо, картинка змінилася, да, там понівечені будинки, або люди прийшли там воду десь набирати біля яких колодязів, да, то ми вирішуємо, ага, що нам важливо зняти, зараз показати, що у людей води немає, що вони залишилися без харчів, тому що магазинів там немає більше. Зараз Оріхів, на жаль, весь розбитий. Туди ближче, туди вже ніхто не виїжджає. Тобто там, де вже є військові, там вже цивільних взагалі немає, тому що всі прекрасно розуміють, що в таких умовах вижити це просто нереально. Кожен виїзд, він небезпечний. Він повністю небезпечний, тому що ти не знаєш, що ти повернешся чи ти не повернешся. Як військовий, коли ти вже там, то ти знаєш хоча б де ти знаходишся, і ти знаєш, як у себе вже вберегти. А коли ти, як журналіст, ти кожен раз намагаєшся шукати нову картинку. І ти За цією картинкою просто женешся. А з камерою, що таке з камерою? Ти не можеш ні дьорнутися, ніде, нічого, да? Тобто ти фіксуєш ці моменти. Але ти знімаєш людину, а потім відзняв, і ти розворачуєш камеру і знімаєш, як уже у тебе горить із іншої сторони. Або як вже дим піднімається. От в таких от умовах постійно працюємо.
Як ви вирішуєте, що можна показувати, а що краще не знімати?
Показувати, я вважаю, що треба все. Все, що відбувається. Всі ті злочини, які коїть агресор. Показувати насправді життя наших людей, тому що воно змінилося. Воно дуже сильно змінилося, і зараз люди, які мали все, не мають нічого. Саме на передовій там руїни. Я вважаю, що це наша історія. Це історія нашої країни, яку я хочу в кожному кадрі, я хочу, щоб вона зберіглася. Тому що такого вже не буде, як було раніше. Да? Не буде того будинку. Можливо, його побудують новий, а можливо, і не побудують. А можливо, там будуть просто поля.
Чи були випадки, коли ви навмисно не публікували фотографії через етичні міркування?
Так, були випадки, коли я не публікував, але мені хотілося зняти, наприклад, військову техніку. Але я розумів, що цього не можна показувати, тому такі кадри в мене є, але я їх ніколи не... Я їх, може, опублікую тільки тоді, коли ми переможемо. Були випадки, коли я довго думав, чи показувати смерть. І як можна показати смерть людей, яких ти бачиш. Тому що були такі випадки, коли ти приїжджаєш і бачиш трупи.
Чи відчували ви внутрішній конфлікт між показати правду та зберегти чиюсь приватність?
Я не приховую. Якщо я бачу, що мені щось не подобається і воно неправильно, воно не по закону, то я буду про це казати.
Як ви відчуваєте, де баланс між показати правду та показати сенсацію?
Дивіться, в цьому питанні, якщо спочатку всі хотіли показувати правду, то тепер правда мало кому потрібна. Всі хочуть чимось зачепити, да, щоб це щось шокувало. Тобто контент має мати бути з якимсь шоком. Неважливо, це правда чи неправда. Тому зараз багато чого змінилося в журналістиці, і цей порядок, коли ти між правдою і якоюсь сенсацією, то люди хочуть сенсацію мати.
Бо вже всі прекрасно знають, що правда, вона трошки інша.
Чи вважаєте ви, що фотографія може змінити сприйняття війни суспільством?
Так, фотографія змінює, дуже змінює. Тому що коли люди бачать, що відбувається, а я ж кажу, що люди мають бачити більше. Більше того, що насправді є. Зараз мало дають дозволів на те, щоб показувати якомога більше, да? Тому що намагаються, я б сказав би, приховати деякі речі, що насправді відбулося. І зараз тільки показують ті моменти, де це по цивільних. Я розумію, що військових не можна об'єкти показувати, да? Але і по цивільних теж дуже мало показується. Дуже мало. Тому що у нас самі люди не хочуть давати інформацію і розповідати, давати показувати, що ось дивіться, у мене прилетіло, да, у мене нема квартири, все. Я розумію, це шок для людини, да, але розказувати і показувати, що я залишився без нічого. Тому я вважаю, що фотографувати, наприклад, і показувати те горе, яке спіткає наших людей, це потрібно. І це впливає на людей, які, якщо можуть допомогти, вони допомагають.
Чи мали ви досвід, коли ваша робота або присутність могли поставити когось під загрозу в зонах бойових дій?
Кожного разу, коли ми приїжджали до Оріхова, ще тоді було більше людей, аніж зараз, цивільних. Так от нас зустрічали завжди не дуже радо, тому що вважали, що ми зараз тут показуємо, як вони живуть, а потім до них прилітає. Це постійно було так. Бо були адекватні люди, які розуміли, що навпаки, треба показувати, щоб бачили правду, що ось люди жили нормально, а тут все розстріляли, все знищили, нічого нема. А були такі, які постійно нас сварили і забороняли, кажуть, ні, ми не будемо вам давати знімати, тому що нам зараз прилетить це із-за вас, це ви винні, що нам прилітає. Да, ти приїжджаєш і кажеш, слухайте, я навпаки показую те, що відбулося, що от у вас. А вони кажуть, ні, із-за вас от прилетіло, нас розбомбили, ми зосталися без нічого, тому що ви це показали. Такі були випадки. На передовій саме там знімати нічого, тому що знімати якісь фортифікаційні споруди і тому подібне цього не можна.
Тому що навіщо це показувати? Це під забороною, це табу, такого не має бути.
Які заходи безпеки ви вживаєте під час роботи у зонах бойових дій?
По засобам безпеки тут класика, база – це шолом, це бронік, це аптечка, турнікет обов'язково. Дякую волонтерам, вони там навіть мені давали і турнікети. Поки що нічого не знадобилося. Це дуже добре, тому що намагаємось працювати дуже обережно. Розуміємо, що якщо ми кудись їдемо і там буде небезпечно на 100%, то туди ми не поїдемо. Навіть туди не пропустять. Якщо були такі випадки, коли нас попереджали, ми там хотіли їхати в Степногірськ, нам кажуть, ні, туди не можна, тому що зараз там дуже небезпечно, там зараз обстріли і тому подібне. Все, питань немає. Ми тоді шукаємо інші міста, куди можна поїхати. Або були такі випадки, коли ми приїжджаємо, все гаразд, там приїхали, все гаразд, все добре, ми знімаємося, і тут починається обстріл. Нам зразу нас повідомляють, що так, давайте ховайтеся, давайте в укриття, тому що зараз буде обстріл. Ми одразу йдемо в укриття, ховаємося, бо по-іншому, я розумію, що да, хочеться відзняти якийсь ексклюзивчик, да, як то кажуть, бо зараз ну, всі хочуть ексклюзивне якесь відео, але ти розумієш, що ексклюзив, він, ну, хай день продержиться, а твоє життя вже ніхто не поверне. Ніхто не візьме на себе відповідальність, якщо ми їдемо в зону бойових дій, то військові відповідають. Є командири, які за тебе відповідають, і вони не дадуть тобі потрапити під обстріл, тому що не розуміють, що потім вони будуть за це нести повну відповідальність. Тому вони кажуть, туди можна, сюди не можна. Ось так.
Як ви вважаєте, в теперішній війні, такій кровопролитній та непорядній, чи працює Женевська конвенція? Інша сторона, Росія, вона її дотримується?
Ні, вона і не дотримується з самого початку. Журналісти на передовій це взагалі це як тряпка червона для бика. Тобто це ціль номер один одразу. Вони будуть всіма способами намагатися знищити журналіста. Тому Вони не підтримують жодних моральних якихось, немає на цьому плані якихось емоцій або якихось правил, законів нема. Україна дотримується Женевських конвенцій, хоча б подивитись на те, що нас, журналістів, навіть допускали до ув'язнених, да, показати, в яких умовах вони живуть. Ми були в цих місцях, ми показували, в яких умовах живе та людина, яка прийшла зі зброєю на нашу територію і вбиває наших людей. Вони живуть просто за наш кошт, їх кормлять, їх вдягають, їм дають навіть заробити. А наші хлопці з полону повертаються просто висушеними. Але, як мені пояснили, і, на жаль, ми маємо притримуватись Женевської конвенції, чого не робить сторона, яка бере в полон наших людей.
Чи доводилося вам стикатися з цензурою або тиском на те, що ви публікували?
Були випадки, коли знятий матеріал хотілося, да, показати завуальовано, але потім прилітало за те, що не можна навіть в такому форматі завуальованому, не можна показувати. Тому просили видаляти записи, просили, щоб більше не робили так, бо буде атятя. Але без проблем, кажу, добре, якщо так, то так, не питання. Раз, видалю, все видалялося. Не можна показувати об'єкти інфраструктурні, да? Якщо, наприклад, це військового характеру або оборонного характеру. Цього не можна показувати. Не можна показувати того, що поряд щось, якийсь важливий об'єкт. Цього теж не можна показувати.
На вашу думку, чи великий відсоток недоброчесних волонтерів?
Так, є такий відсоток. З самого початку навіть я зустрівся з такою волонтеркою, яка просто піарилася на тому, що вона робила.
Як ви думаєте, що підсильно виконати волонтеру, а що нереально?
Збір для волонтера – це дуже тяжкий шлях. Дуже тяжкий шлях. Тому що спочатку треба людям пояснити, От на що він хоче використати ці кошти. Потім, якщо людям це зайде, да, ця тема, то хтось погоджується, хтось ні. Якби не волонтери, то ми б зараз би не були в той ситуації, яку ми маємо. Тому завдяки саме волонтерам ми вистояли. Завдяки саме волонтерам. І зараз продовжуємо жити.
Як ви емоційно справляєтесь з тим, що пережили на війні?
Завдяки своїй сім'ї я живу кожним днем і роблю свою справу, фіксую, показую. Якщо в мене є матеріал, щоб донести до глядача, я це намагаюся робити. Робити 100%.
Чи вплинула ваша журналістська діяльність на бачення світу або життя загалом?
Я живу тим, щоб фіксувати все навколо себе. Якщо раніше мені подобалося знімати гарні краєвиди, тепер я знімаю все, що розбито, все, що зруйновано авіабомбами, авіаударами, шахедами і тому подібне. Але я мрію про те, що це закінчиться, і я знову почну знімати, як все будується, як стає все гарним, і як життя налагоджується, і всі щасливі, тому що ми будемо жити в мирній країні. І я сподіваюся, що все ж таки весь світ зрозуміє, хто агресор і хто розпочав це все, і всі ці злочинці, вони знайдуть своє покарання.
Дякую за інтерв'ю. Підписуйтесь на цей канал та ставте лайки. Розповсюджуйте вашим родичам.